Будемо знімати відео, Ян? Як це ні? А треба контент. То будемо знімати? Будемо знімати відео? Позвоним Сясі? Давай знімемо відео, а потім позвоним, да?
Да.
Домовились. Давай п'ять. Давай. Привіт, друзі! Плануєте купити автомобіль в Норвегії? Тоді це відео для вас. Після того, як я випустив свої відео про те, як купити авто в Норвегії, я отримав дуже багато різних запитань. І я, і багато разів я отримав одне ж те саме, одні ті самі питання. Тому я вирішив в цьому відео зібрати найпопулярніші питання та відповісти на них у цьому відео. Отже, перше питання. Чи можна оплатити готівкою Норвегії? Це складно. Зазвичай норвежці надають перевагу банківському переказу, і тому оплатити готівкою буде дуже важко. Звичайно, якщо автомобіль буде коштувати там двадцять чи двадцять п'ять тисяч, ну тридцять тисяч крон, то ну да, ще можна тоді домовитися з власником за готівку. Але якщо ви купуєте автомобіль, який коштує дорожче, то тоді власник захоче, звичайно, отримати кошти на банківський рахунок. Наступне питання – це чи можна приїхати з готівкою Норвегії та поставити її в банку на рахунок покупця? Ні, це неможливо. Тим паче у вас немає банківського рахунку Норвегії. Та навіть норвежцям дуже важко це зробити. Якщо там суми великі, то тоді потрібно декларувати і показувати, звідки походять ці кошти. Ну, тобто, це складно. Також я телефонував в банк, запитував, чи можна платити інвойс. Тобто, якщо продавець вам виставить інвойс, чи можна платити його в банку, то сказали, що це неможливо, що вже ця функція не працює. Норвегія хоче якнайбільше мінімізувати готівку в економіці, тому готівка тут не така поширена. Краще банківський переказ. Також стосовно готівки, то важливо пам'ятати, що не можна завозити багато готівки в Норвегію. Як там, здається, є, здається, є ліміт, здається, він двадцять п'ять тисяч крон. Якщо ви завозите, завозите більше двадцяти п'яти тисяч крон на людину, то тоді потрібно її декларувати. Наступне питання – це чи є інші сайти, ніж Finn, де можна подивитися автомобілі. Так, є. Є локальні сайти від дилерів, є трішки, ну, трішки менше, ніж Finn, але, наприклад, там mobile крапка no, здається, є. Там, чи якщо для електромобілів, то це Elbil, щось там, то крапка no. Але всі автомобілі, які на тих сайтах, ви знайдете на Finn крапка no. Тому шукати якісь інші сайти я не рекомендую. Finn крапка no, там всі автомобілі. Ну, звичайно, ще є сайт auction крапка no, це там, де продають автомобілі на аукціоні, але ці всі автомобілі ви також знайдете на Finn крапка no. Тому єдиний сайт, де купувати автомобілі, це <laughs> Finn крапка no. Також часто отримую повідомлення, що е, власники, коли ви написали повідомлення власнику на Finn крапка no, то, ну, продавцю я маю на увазі, то не отримуєте відповідь. І люди кажуть, що це через те, що вони не активовані через Bank ай ді, тобто не верифіковані.
Так, це може бути причиною, оскільки норвежці довіряють більше людям, які верифіковані на, на Finn. І вони просто знають, що якщо вони продають на Finn і людина підтверджена BankID, то покупка та продажа пройде безпечно. Тому так, деколи норвежці можуть не відповідати, якщо ваш аккаунт якийсь там новий, чи ну, ви створили його нещодавно і ви не верифікували, то да, це виглядає трішки так, трішки дивно. Тому так, деколи ви зможете не отримувати відповідь від норвежців. Але якщо в оголошенні є номер телефону, то я рекомендую зателефонувати і поговорити. Або відправити смс-ку на, на телефон. До речі, стосовно месенджерів, то в Норвегії не дуже популярні там, ну, популярні, але норвежці там WhatsApp, Viber, Telegram, але норвежці зазвичай користуються смс-ками. Але я рекомендую телефонувати або відправляти смс-ку. Або якщо є пошта їхня, також можна ще написати на пошту. Вони відповідають. Що я маю на увазі під верифікуватися на, на, на Finn, це е, підтвердити свій аккаунт BankID. Ви його можете отримати, звичайно, якщо у вас є дозвіл на проживання в Норвегії. Це у вас студентська віза, чи робоча віза, чи, мабуть, колективний захист, то у вас є цей BankID. Тоді ви можете підтвердити свою особу. Цим самим Finn гарантує, що всі люди, які на Finn, реальні. Тобто там нема ботів, немає всяких е, махінацій. Тому вони намагаються зробити цей маркетплейс супер безпечним. <laughs> І люди довіряють Finn. Ви, мабуть, поцікавитесь, чому Ян їде в рукавицях. Мені це теж цікаво, але... Ян, зняти рукавички? Зняти? Давай знімемо. Ні, бачите, не хоче, тому я його не трогаю. Також е, стосу... отримую дуже багато запитань стосовно документів. Які документи потрібно отримати, щоб пригнати авто з Норвегії? Це ви можете подивитися в моєму іншому відео, де я розповідаю, як ми продали автомобіль в Норве... як ми продали свій автомобіль в Україну. Але там я не розповів, як отримати транспортну декларацію. Отримував дуже багато запитань стосовно цього. І хочу вам сказати, що я не знаю відповіді. Я намагався зрозуміти, є сайт toll крапка no, де там розписано все, але я до кінця не зрозумів, що і як потрібно робити. Краще їм зателеф... Якщо ви хочете, ви можете їм зателефонувати і розпитати їх. Або якщо хтось робив транспортну декларацію та знає, як це робити, буду вдячний, якщо ви поділитесь в коментарях своїм досвідом, як це робити. І інші люди також будуть вам вдячні. Під транспортною я мав на увазі експортну декларацію. Т один чи як там її називають, я не пам'ятаю. Далі ще було таке питання, чи є автомобільні майданчики в Норвегії, куди можна приїхати та подивитися автомобілі і одразу купити. Так, є, вони називаються дилери. Дилерні, ну там як дилерні, автосалон дилерів, чи як він. Але все одно, всі автомобілі ви знайдете на Finn Так само ви можете, якщо це автомобіль продає дилер, там можна перейти, подивитися всі автомобілі, які є в цього дилера. Звичайно, можна приїхати до нього в салон, але попередньо потрібно домовитись з ним про зустріч. Щоб не було такого, що ви приїхали і перед вами забрали те авто, яке ви хотіли. Помахай привіт. Махай привіт. Не хочеш? Також хочу порекомендувати, коли будете купувати автомобіль в Норвегії, вам потрібно і везти його в Україну чи вивозити з Норвегії, то вам потрібно буде зустрітися з власником в МРЕО, щоб зробити переоформлення. Тому ви можете попросити власника забронювати час на певний день, він це спокійно може зробити, оскільки в нього є оцей Bank ай ді, який допускає йому це робити. І він може забронювати час, і ви там зустрінетесь на той час. Далі також багато хто запитував, як пригнати електромобіль з Норвегії. Чи важко його вести, чи як заряджати, де заряджати. І скажу з власного досвіду, що пригнати авто, ну як, оскільки ми володіємо електромобілем, ми розуміємо, що це таке і як заряджати, тому проблем пригнати електромобіль з Норвегії не буде. Мережа електрозаправок, електрозарядок в Норвегії дуже, та, та Швеції дуже розвинена, тому проблем не виникне. Також є сайт, я його додам в описі відео Ладекарт там чи що, де ви вказуєте автомобіль, модель, куди вам їхати, ну, звідки і куди, і він вам розраховує повністю маршрут з зупинками на зарядку. І він пише, за скільки ви годин проїдете цей маршрут. Дуже зручно і дуже, дуже круто. Тому в, ком-, в описі додам, користуйтесь. Ну, це найпопулярніші питання, які я отримав, ну, найбільш такі поширені. Я сподіваюся, я на них відповів. Але якщо у вас є ще якісь питання, пишіть їх в коментарях, я на них відповім. До зустрічі!